Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про чудову новину, яка трапилась нещодавно в плані реєстрації транспортних засобів. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви були завжди в курсі всіх останніх подій. Що ж трапилось? Поїхали. Нещодавно була нова постанова Кабінету міністрів України номер п'ятсот дев'яносто дев'ять, яка тепер скасовує експертів в сервісному центрі при перереєстрації транспортних засобів. Експерти в сервісному центрі тепер будуть досліджувати тільки ті автомобілі, які стають перший раз на реєстрацію, які привезені з-за кордону. А всі автомобілі, які будуть продаватися на внутрішньому ринку, їхня експертиза вже не є такою потрібною, обов'язковою, тільки за бажанням. Що це означає? Це означає, що ви, коли приїжджаєте в сервісний центр продавати свій транспортний засіб, вам вже не потрібно йти до експерта, щоб він дивився ВІН-код, щоб він робив таке важливе лице і шукав якісь проблеми в вашому транспортному засобі. Цього вже робити не потрібно. Відразу йдете, пишете договір купівлі-продажу і все. А чому ж так трапилось? Головний сервісний центр, він нам повідомляє в розрізі статистики. Якщо дивитися за дві тисячі двадцять другий рік, то тоді експерти виявили тисячу двісті транспортних засобів, які мали проблеми. Це підроблені документи, перебиті ВІН-коди. А в цьому півріччі двадцять третього року ситуація така, що тільки триста вісімдесят один транспортний засіб був запідозрений в якихось схемах. І це дуже мала кількість тих автомобілів, які продаються і реєструються в Україні щороку. Вони навіть наводять приклад, що експерти виявляють проблеми тільки в нуль цілих нуль десятих вісім сотих правопорушень транспортних засобів. Уявляєте, мізерний процент, і ці експерти, вони на сьогоднішній день навіть просто не потрібні. Спочатку їх перед Новим роком відокремили в окремий підрозділ, а цього року вже фактично скасували, тому що з тієї кількості експертів, які були, залишиться тільки їх декілька. Якщо раніше в сервісному центрі працювало двоє-троє, то залишить одного, цього буде достатньо на сто відсотків. Але питання в іншому. Чому ж експерти так мало фіксували порушень з ВІН-кодами, з проблемними документами? Тому що, як правило, якщо були ці порушення, то ці порушення вирішувались на місці. Люди платили кошти, експерти на це закривали очі, і автомобіль ставився на реєстрацію, перереєстровувався. І держава прийняла таке рішення, щоб зробити експертизу добровільною. Звичайно, великі плюси в цьому, але, можливо, і чорний ринок автомобілів зараз більш активується, і автомобілі з перебитими ВІН-кодами, де є Вже технічний паспорт, вони зареєстровані, вони будуть перереєстровуватись. Але це вже відповідальність Національної поліції виявляти підроблені документи і перебиті номера кузовів автомобілів. Для звичайних українців тільки плюси. Тепер не потрібно буде стояти в чергах, брати експертний висновок і робити якісь додаткові витрати, тому що це також не було безкоштовним. Як буде надалі розвиватися український авторинок, будемо за цим спостерігати, але ми бачимо, що уряд іде на зустріч українцям, і це не може не радувати. Отже, українці, реєструйте свої транспортні засоби правильно, а ми, як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!